Ласкаво прошу до заняття англійською зі мною. Say, speak, talk або tell. Чи знаєте ви, як правильно використовувати ці слова? Яка різниця між talk and tell? Це прості повсякденні дієслова, але ті, хто вивчає англійську, їх часто плутають. Вони настільки схожі, що іноді важко вибрати правильний. Вони всі схожі, але не однакові. І є кілька важливих правил, які вам потрібно знати, щоб переконатися, що ви говорите англійською чітко і правильно. Can you tell your name? He said me to meet him here. Якщо вам сподобається цей урок і ви зрозумієте різницю між talk and tell, то дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб ніколи не пропустити нові уроки. А ми починаємо. Почнемо з дієслів say and tell. Це дієслова повідомлення, і вони використовуються для повідомлення ідеї чи інформації, які були висловлені кимось іншим під час розмови. Обидва вони також є неправильними дієсловами, тому в теперішньому часі ми маємо say and tell, але в минулому часі вони стають said and told. Вірно. Ви можете подумати, що ці слова синоніми, але насправді вони дещо відрізняються у своїх визначеннях. Say означає виразити щось за допомогою слів. Tell означає надати людині інформацію чи вказівки. І це найважливіша відмінність. Коли ви використовуєте дієслово tell, за ним завжди має йти personal object, тобто особа, яка отримує інформацію. Тож це може бути ім'я людини або особистий займенник. Що б ви не вибрали, це має відноситись до людини. Давайте разом розглянемо декілька прикладів, і я хочу, щоб ви повторили їх зі мною вголос. Where are they going? Куди вони йдуть? She didn't say. Вона не сказала. Where are they going? She didn't tell me. What did he say? Що він сказав? What did he tell you? Що він вам сказав? Say hi to Paul for me. Передай від мене привіт Полу. Tell Paul I said hi. Скажи Полу, що я сказав привіт. Я збираюся надати вам ще декілька прикладів, але вам доведеться уважно слухати, тому що є два речення, які є неправильними. Тому я хочу, щоб ви прислухалися до них і сказали мені в коментарях, які з них неправильні. I want to say something about our teacher. Я хочу дещо сказати про нашого вчителя. I want to tell you something about our teacher. Did he say how it happened? Він сказав, як це сталося? Did he tell how it happened? I said their new house was beautiful. Я сказав, що їхній новий будинок гарний. I told them their new house was beautiful.
She said me I would meet him on Sunday. Вона сказала мені, що я зустрінуся з ним у неділю. She told me I would meet him on Sunday. Найважливіша відмінність між цими двома дієсловами полягає в тому, що tell повинен мати людину, яка слідує за ним. У ньому має бути ім'я або займенник. А коли використовуємо say, то ставимо прийменник to, якщо ми хочемо вказати, кому були сказані слова. Отже, це речення невірне. Нам потрібен особистий займенник тут. Тобто, кому він передав інформацію? You, them, us, Sarah. Ця інформація відсутня в нашому реченні, тому нам потрібно сказати хто. І це також було неправильним. Якщо нам потрібно пояснити, хто чув слова, ми повинні включити прийменник to. She said to me, I would meet him on Sunday. Але часто ця інформація не важлива або не потрібна. She said I would meet him on Sunday. Це також цілком правильно. Добре. А як щодо дієслів speak and talk? Так само, як say and tell, дієслово speak є неправильним. Отже, у простому минулому часі ми використовуємо spoke, а у past participle це spoken. Але talk – це звичайне дієслово, тому в минулому часі нам потрібно додати лише ed – talked. І щоб вимовити форму минулого часу правильного дієслова, ми говоримо talk та додаємо звук т на кінці. І виходить так: talked. Speak and talked – це синоніми. У більшості випадків ви можете вибрати одне з цих дієслів і використовувати його у своєму реченні. Але є кілька невеликих відмінностей, про які вам потрібно знати. Speak звучить більш формально, ніж talk, тому його часто використовують, коли оратор і той, хто слухає, не дуже добре знайомі один з одним. А також це частіше зустрічається на роботі, тобто в професійному контексті, або коли ви розмовляєте по телефону, або зі своїм босом. Speak краще, більш формальне дієслово. Speak звучить серйозніше. Наприклад, Can I speak to you? Чи можу я з вами поговорити? Це звучить важливіше, ніж Can I talk to you? Існує також невелика відмінність. Speak зосереджено на особі, яка вимовляє слова, тоді як talk сфокусовано як на людині, яка говорить, так і на принаймні одному слухачі. Тож одразу виникає відчуття, що розмова йде. Тож буде трохи дивно сказати They can speak and get to know each other.
По-перше, тому що це звучить досить формально, а по-друге, тому що це дієслово насправді зосереджується на людині, яка говорить, а не на розмові. Тож замість того, щоб уявляти, що ці двоє людей ведуть розмову разом, ми уявляємо, як вони говорять один з одним окремо. Це дуже тонка різниця, але важлива, коли ви думаєте про цей контекст. І що найголовніше, ви можете використовувати лише speak, коли говорите про мови. Наприклад, they speak Spanish, not they talk Spanish. Напишіть в коментарях, з кількома мовами ви розмовляєте. Добре. А яка різниця між talk and tell? Важлива відмінність, про яку слід пам'ятати, полягає в тому, що talk не можна використовувати для повідомлення в indirect speech. Це неможливо. He told me he would be late. Він сказав мені, що запізниться. He talked me he would be late. Отже, тепер ви дізналися про різницю між цими словами. Давайте перевіримо ваші знання та перевіримо, чи зможете ви правильно відповісти на всі десять запитань у вікторині зараз. Гаразд? Ви побачите речення на екрані, та вам потрібно буде вибрати дієслово, яке більш підходить до речення. Did he say how it happened? Він сказав, як це сталося? I said they would lose the match. Didn't I? Я сказав, що вони програють матч. Чи не так? I wanna tell you something about our teacher. Хочу тобі дещо розповісти про нашого вчителя. Jim spoke to his boss about a promotion. Джим поговорив зі своїм босом а, про підвищення. She said we could go on Sunday. Вона сказала, що ми можемо піти в неділю. I told you they couldn't afford it. Я сказав тобі, що вони не можуть собі цього дозволити. Did Greg tell you how it happened? Грег розповів тобі, як це сталося? She told me about it on Sunday. Вона сказала мені про це в неділю. Can I say something to you? Можна тобі щось сказати?
Can you tell him something for me? Ти можеш сказати йому щось про мене? Як ви справилися? Чудова робота. Я сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній урок. Якщо це так, то, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб і надалі не пропускати нові уроки. Але я хочу також, щоб ви зробили домашнє завдання. Потренуйтеся у вільний час, написати чотири окремі речення за допомогою say, tell, talk, speak. Тоді цей урок ще краще запам'ятається. А написати їх можете в коментарях. Я одразу відповім вам. Бажаю вам гарного дня!